Продовжуємо нашу роботу в прямому ефірі. Я рада вітати нашу наступну гостю Світлана Романко, засновниця і директорка громадської організації «Razom We Stand Org» є з нами на зв'язку. Пані Світлано, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую, пані Інно. Рада бути з вами.
Будемо говорити про санкції, про гроші, про агресора. Так, танкери з майже 5 мільйонами барелів російської сирої нафти марки «Сокол» затримуються дорогою до індійських нафтопереробних заводів. Про це пишуть західні ЗМІ. Зокрема, ось Bloomberg зазначає, що 5 нафтових танкерів мали прибути до Індії протягом останніх 4 тижнів, але досі немає на місцях призначення. Видання пише, що, можливо, причиною затримки є зараз незрозуміло що, але, можливо, це санкції Сполучених Штатів щодо танкерів, які перевозять російську нафту і порушують цей ліміт ціновий, який встановила Велика Сімка. Чи відомо вам, що там зараз за ситуація? Можливо, Індія вже просто скупилася і більше не треба нафти?
Ну, насправді так, насправді так. І взагалі 40 мільярдів доларів еквіваленту російських, так, ті, які Росія розраховувала отримати від продажу сирої нафти до Індії, ніколи не будуть виплачені. І буквально теж вчора ця інформація була підтверджена, оскільки це пов'язано із західними санкціями і неможливість розрахунку в іншій валюті, ніж рупії. І ну, ми бачимо так, що і транспортування до Індії зараз теж є ускладненим. Я насправді не думаю, що це проблема з боку Індії, бо вони використовують російську сиру нафту нелегально, напівлегально. Вони умовно відмивають її і продають в вигляді дизелю до того ж Євросоюзу. Тобто проблема існує, і Індія, поки ця діяльність є прибутковою і не санкціонованою належним чином, навряд чи відмовиться. Але те, що Росія зараз змушена, ну, вдвічі чи втричі збільшувати час на доставку сирої нафти, ну і гарантій ніяких немає, що вона буде доставлена, це вже хороші новини. І ми впевнені, що це так само підірве російську можливість наповнювати свій бюджет, свої фінанси. І так уже їхній бюджет тріщить. Ми про це теж знаємо, про це пишуть навіть російські аналітики, про те, що, ну, не так все чудово, як Росія намагається представити щодо їхньої економіки, збільшуються податки, немає доходів таких, як вони очікували від продажу нафти і нафтопродуктів, а також і навіть від скрапленого газу. Але ми розуміємо, що якщо би санкції ЄС та країн Великої Сімки, а в великій перспективі навіть країн Великої Двадцятки, були би радикальними, жорсткими і негайними, то Росія уже зараз економила би свою кожну копійку і, безумовно, ми мали би можливість перемогти у цій війні значно-значно швидше.
Але бачите, він тріщить, але тріщить, напевно, тільки в населення, бо Кремль всі ці кошти акумулює і подвоює витрати на армію, на так звану оборону, як вони прописують, так, у тих закритих своїх статтях.
В Штатах заявили, що ця стеля цін не працює. Конгресмени надіслали в Білий дім спеціального листа, і там кажуть, що з моменту встановлення обмеження ціни на експорт російської нафти перевищили вже 250 мільярдів доларів. Тільки Китай імпортував з Росії сирої нафти на 57 мільярдів, і в результаті ось Москва так має на чому підзаробити. Чи буде, як ви думаєте, ось в найближчим часом якесь ухвалене рішення щодо змін цієї стелі? Бо ж обіцяли, що вона може бути ще більше знижена, так як просила Україна.
Ну, ми як організація наша «Razom We Stand», яка ініціювала, власне, була створена на підтримку кампанії, яку ми ініціювали Stand with Ukraine, і вона була першою взагалі в світі про повну заборону російського викопного палива і відмову від викопного палива також в світі для подолання енергетичної кризи, кліматичної кризи і кризи от якраз нових воєн та конфліктів. Ми неодноразово попереджали як уряди країн Великої Сімки, так і уряди країн Євросоюзу. У нас з ними налагоджені комунікаційні контакти, і буквально в листопаді я особисто зустрічалася із 5 представниками якраз санкційного департаменту Сполучених Штатів. Ми обговорювали проблему ще також з одним представником української організації «Екоклуб», і ми обговорювали проблему якраз того, що цінова стеля не діє, і вона не діє уже давно. І, в принципі, розкажу тут такі цікаві цифри. Ну, якраз цифри полягають в чому? Російський бюджет на наступний рік, військовий бюджет 140 мільярдів. І на 140 мільйонів щодня впали доходи Росії від продажу нафти та газу, як тільки було запроваджено, як тільки вступило в дію це цінове обмеження, цінова стеля на нафту у минулому грудні минулого року. І перші кілька місяців воно було ефективним. Далі почались проблеми, і ми бачимо, що занадто довго західні уряди, маючи в руках усі інструменти і важелі, фактично контролюючи світовий ринок, так і будучи все ж таки супердержавами, так як Сполучені Штати, так і Євросоюз, як велике геополітичне утворення, вони занадто зволікали, дуже затягнули. І навіть от якщо говорити про 12-й санкційний пакет Євросоюзу, який ми теж обговорюємо, бо він уже нарешті з'явився на світ, не в такому вигляді, як ми думали, але він є. Пройшло 8 місяців від 11-го санкційного пакету. За 8 місяців сталося дуже багато чого. І таку нерішучість Євросоюзу та Сполучених Штатів, ну, складно пояснити, але ми розуміємо і наступне, те, що вона з'явилася. Наприклад, у управління по контролю за іноземними активами, або так званий ОФАК Сполучених Штатів, практично кожного тижня, кожні 2 тижні зараз впроваджує жорсткі санкції. От якраз те, про Та проблема, яка виникла з транспортуванням нафти до Індії та Туреччини, про яку ми говорили, про яку ви згадували, вона абсолютно, я думаю, що спричинена такими санкціями, тому що власники судноплавних компаній з Об'єднаних Арабських Еміратів, де, ну, це вже скандально багато кораблів саме от якраз у цій офшорній зоні знаходяться, вона не є великою сімкою, так, країна, і вона не зобов'язана ні розкривати, ні надавати відомості про те, хто продає, хто купує ці старі судна, старі чи нові танкери, і російська власність перемістилась туди. Але також країни Європи, такі як Кіпр, Мальта, традиційні судноплавні країни, Греція, так, вони все ще здійснювали теж перевалку сирої нафти поза межами визначених територіальних вод, фактично у відкритому морі, загрожуючи флорі, фауні, і, ну, навіть їхні уряди зараз уже ставлять питання, ну, до якої міри, до якого часу можна це робити. Але є і величезні прогалини в санкціях, які ми бачимо. Зокрема, майже 2 роки триває повномасштабна війна, і Європа досі не спромоглася санкціонувати газ, викопний газ із Росії, зокрема скраплений природний газ, і наростила навпаки його експорт на 60%. У сумах це величезні суми, це мільярди, і я не, ну, складно зрозуміти тут позицію Євросоюзу, які стоять до останнього дня з Україною. Так, вони з нами ось завжди, вони планують відбудову України, яка безумовно має відбутися, і ми очікуємо на неї, але ми теж уже втомились чекати. Санкційні пакети мають бути запроваджені негайно, поки ще є можливість зупинити агресора.
Ось уже анонсований 12-й пакет, так, санкцій проти Росії. Там нові обмеження стосуються металургійного імпорту, зокрема чавуну і феросплавів, які довго лишалися недоторканими для внесення в санкційні списки. Але західні медіа пишуть, що нові санкції все-таки залишили путінським металургійним олігархам лазівки, можливості торгувати з Євросоюзом. Чи так це?
Ну, це дивний парадокс, ви знаєте, над санкціями, так, це, звісно, це так, ну, ще ми можемо згадати так алмази із того, що і рідкісні метали з того, що ще війшло в цей 12-й пакет. В мене тільки є одне питання. Ну, над санкціями працюють серйозні експерти, міністри енергетики, їхні офіси. І якщо лазівки такі залишаються, це не є недоекспертність, це є фактично свідоме залишення таких лазівок, яке має бути закрите. Це те саме, що ми можемо спостерігати з ціновою стелею на нафти, бо це дві великі різниці. Чи повністю заборонити російську нафту на ринок, і тоді фінанси точно будуть, ну, сягати нуля, так, отримані Росією, і вона не зможе ні транспортування здійснювати, ні нові танкери купувати. До речі, в цьому санкційному пакеті мала бути заборона на продаж та купівлю нових танкерів усіма суб'єктними особами у Євросоюзі, але цього теж не сталося через лобі от якраз у цих судноплавних компаній. Але очікуємо, що, можливо, це станеться, бо якісь перші кроки по розкриттю даних уже, про моніторингу даних, а отже збору інформації вже зроблено. Але Цінова стеля дозволити нафті все ще йти на ринки, тому що нафта – це головне джерело злочинних доходів Росії та Путіна, і за нею слідом іде викопний газ. Метали, вони важливі, так, агрохімікати, пестициди, вони теж є важливі, але вони, ну, не, це навіть не десятки мільярдів, так, це, можливо, все разом, це буде десь так десяток мільярдів у річному вимірі, у прибутку. Тому ми розуміємо, де потрібно закривати оці дірки і прогалини в першу чергу, негайно. І, звісно, важливо будь-який ресурс фінансовий перекрити до Росії, але, на мою щиру думку, це мало бути зроблено одразу, як тільки Росія напала.
Угу. Ну ось після того, як ЄС оголосив ці чергові санкції проти металургійного імпорту і проти алмазів, в Кремлі вийшли і сказали, що для нас це, в принципі, не сюрприз, ми до цього були готові. Ось Пєсков прямо так і каже, ми будемо це обходити. Якщо цитата, ось щодо російських алмазів, це було прогнозовано, ми до цього готувалися, не думаю, що відсутні якісь варіанти обходу цих санкцій, і вони є, і вони будуть реалізовані, пообіцяв він. Тобто, але чи розуміємо ми, наприклад, які країни будуть допомагати зараз Кремлю в обході?
Угу. Ну, допомагати будуть ті всі самі, що й допомагали. Якщо ми говоримо, ви згадали алмази, так, то це Бельгія, але Бельгія країна є центральна не тільки того, що в ній містяться так органи всі Євросоюзу, Єврокомісія, Рада ЄС і так далі, Європарламент один із двох, але вона є центральною, бо в ній є серйозні перевалочні порти, як от Зебрюге, куди приходить більшість російського скрапленого газу. І так само це є основний порт, який здійснює прийом російських алмазів. Ну і сюди ще, як ми бачимо, глобально і геополітично залучені країни, те, що ми називаємо країни глобального півдня, це є країни африканського континенту, де традиційно дуже високий рівень видобутку алмазів, бо там є родовища. І, безумовно, але крім того, ми спостерігаємо от недавній візит Путіна до Об'єднаних Арабських Еміратів, в той час, коли там відбувалася найбільша кліматична щорічна конференція, яка має на меті взагалі вихід із викопного палива, і про те, як держави мають про це домовитись і реалізувати це, ну, свідчить про те, що все ж таки Росія дуже покладається на країни Латинської Америки, на країни Африки, частково, ну, на країни Азії менше, але все одно, що грає в себе таку роль захисника інтересів поневолених перед багатим Заходом, так, демократичним. Але я думаю, що заборони якраз на експорт і російського викопного палива, і металів, і алмазів, там все, що видобувається або використовується, або приносить гроші не тільки Росії, але і третім країнам, безумовно, будь-який вплив, він є позитивним. Інша річ в тому, що цей вплив є недостатньо швидким і він не грає на випередження, оскільки Росія як країна-злочинець і країна-терорист, ми знаємо, що винаходить дуже багато способів легальних, нелегальних, в більшості нелегальних обходити і зневажати не лише міжнародне право і міжнародні закони, але також і будь-які заборони, які накладені. Хоча я ще раз підкреслюю, що якщо би заборони, ембарго ось на Російську сиру нафту, нафтопродукти, газ діяли так само приблизно, як на вугілля, були накладені би з закриттям всіх можливих лазівок, ми би вже зараз побачили зовсім іншу ситуацію у бюджеті Росії. І те, що до чого ми говорили, що страждають люди, ви знаєте, в економіці є така річ, коли вже що проблеми з бюджетом стають, коли вони є великими, ми аналізували детально цей бюджет, але коли вже його починають відчувати люди, це значить, що влада не контролює ситуацію. Влада вже не може закривати бюджетні дірки так, щоб це не було по людях, по підтримці населення. І ми бачимо, що в Росії дуже поглиблюється ця криза, і ми сподіваємося все-таки, що вона досягне такого рівня, коли населення їхнє теж втомиться фінансувати війну. І це буде також ембарго. І хочу згадати ще позитивну міру, тому що ми говоримо доволі про такі негативні жорсткі заходи, так, які фактично створюють собою величезні ринкові та геополітичні зрушення, змінюють повністю структуру економіки, постачання, так, і розподіляють геополітичний вплив серед різними країнами, демократичними, недемократичними. Наприклад, зріс вплив Еміратів, тому що Росія перемістила туди дуже багато своїх компаній, так, і так само судноплавних, Совкомфлот і багато інших. Але якщо говорити про такий вимірний політичний вплив, то те, що може Євросоюз зробити дуже потужно і швидко, і теж всі важелі в руках, це прискорити розвиток відновлюваних джерел енергетики і замістити російський газ, наприклад, бо є дослідження відповідне, яке підтверджує, що це можливо до 2028 року повністю, цілою мірою замістити російський газ і зекономити кілька сотень мільярдів євро на тому, що скоротити споживання газу. Тобто ніякі країни, демократичні, недемократичні, не мають годувати цей ринок, в даному випадку злочинний ринок країни-терориста, так? Але потрібно скорочувати використання викопного палива і відмовлятися від нього. І тільки тоді, на ньому неможливо буде отримати прибутки. І Європа на дуже хорошому шляху. Єдине, що ми хочемо сказати Європі, це дуже позитивно, ви намагаєтесь, але потрібна енергетична революція. І енергетична революція має початися із геополітичного лідера Євросоюзу. І тоді якраз відбудова України на чистій енергетиці, за яку ми теж від першого дня буквально адвокуємо на найвищих політичних рівнях і також з населенням, вона тоді станеться повною мірою, і Україна буде в Євросоюзі.
Хотіла ще запитати, ось є новина про те, що адміністрація президента США Джо Байдена почала термінові переговори з союзниками щодо використання понад 300 мільярдів доларів заморожених російських активів на допомогу Україні. Це пише Нью-Йорк Таймс, кажуть, що там знайшли певний такий компроміс, якісь нові шляхи, як передати ці гроші Києву. Чи можемо ми хоча б на частину цих грошей, на вашу думку, розраховувати вже у наступному 24-му році?
Ну, ці 300 мільярдів, тут варто підкреслити, що 300 мільярдів, вони якраз заморожені у Євросоюзі, тому що Росія полюбляла Євросоюз не тільки тому, що вони посадили, ну, їх на таку залежність, наркотичну залежність від свого дешевого газу, але й тому, що вони ховали там активи, так, придбавали майно, нерухомість, об'єкти власності, багато всього. І 300 мільярдів, про які ви згадували, це якраз вони заморожені в Європі активів. У Сполучених Штатах їх є менше, цифри уточнюються, але цих активів менше. І тут зараз теж залежить від Євросоюзу, наскільки він зможе конфіскувати дані активи. Я впевнена, що оскільки цей процес уже відбувається, необхідне законодавство буде прийняте. Але що ми бачимо відбувається у Росії? В Росії недавно я читала, що Путін вирішив конфіскувати активи Wintershall Dea або Wintershall Dea, це німецька компанія, яка довго тягнула, щоб вийти безболісно з Росії. Вона дуже агресивна була така, хотіла до останнього вести бізнес в Росії, але під тиском громадськості, нас в тому числі, з партнерами, вона все ж заявила про вихід з Росії. Ось, але вже заявила запізно, її майно в Росії було конфісковане. Це теж, ну, можливість і необхідність задуматись тим компаніям, які досі збагачуються в Росії і платять податки, що в один момент ваше майно, ви не захищені правом, в один момент майно ваше відійде Росії, і Росія буде ним користуватись безоплатно. Тому в таких умовах, коли Росія не припиняє військові дії проти України, відмовляється слідувати міжнародним механізмам і міжнародному праву, репараціям і всьому іншому, вони просто ігнорують міжнародний правопорядок, конфіскація їхніх заморожених активів, звісно, буде виправданою. І мені здається, що тут ще важливо зробити ряд кроків, тому що традиційно Євросоюз повільний у впровадженні серйозних політичних рішень, але якщо тиснути і працювати з ними на дипломатичному, політичному рівні, то я впевнена, що наступного року ми можемо побачити таку заборону. І ще одне я скажу сюди, що теж дуже важливо, це конфіскація незаконно здобутих прибутків у тих компаній, ну, зокрема, оскільки військовий бюджет Росії – це викопне паливо в більшості, в 60%, так, то викопних компаній, які здійснювали і здійснюють роботу в Росії, наприклад, як Total Energies, які володіють частками у російських родовищах. Тобто цей процес серйозний, він займе роки, але він має бути успішним.
А чи не здається вам, що ось ця новина про можливу передачу цих 300 мільярдів заморожених активів Україні, ну, до неї підштовхнула ситуація в Конгресі, де зараз незрозуміло, що відбувається в питанні підтримки України, і, можливо, це така, ну, як подушечка, страховка.
Ну, в Конгресі відбуваються передвиборчі ігри республіканців з, ну, таким політичним шантажем, можна сказати. Звісно, ми стурбовані, але все ж цим, бо теж спостерігаємо за політичними процесами, але впевнені, що американська підтримка України буде зберігатися.
Мені важко сказати, чи ці речі пов'язані. Дискусії про конфіскацію російських активів велись уже давно і, безумовно, ну, має бути запроваджений механізм їхньої конфіскації та використання. Ну, конфлікти поглиблюють пошук нових шляхів, так і нових рішень розвитку. Можливо, це в даному випадку і сталося, але про конфіскацію ми говорили теж уже доволі давно, відколи ці активи були заморожені.
Ну, будемо сподіватися. Ми знаємо, що конгресмени вийдуть з канікул 8 січня, і тоді, можливо, пожвавиться це питання і обговорення, і виділення Україні безпекової допомоги. Я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі. Світлана Романко, засновниця і директорка громадської організації Razom We Stand Org, була з нами. Мене звати Інна Марецька. На цьому я свою частину роботи завершую, але ви залишайтеся на Радіо НВ, бо далі мої колеги продовжать ефір.